Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. У нас зараз субота, 8 листопада. Світла нема, води нема. Опалення поки що, дякувати Богу, є. В домі тепло, газ теж є, зварила борщик зранку. Женя сьогодні через те, що нема світла, на роботу не поїхав, допомагав мені, начистив овочі. Зараз поїмо і десь поїдемо гуляти, тому що вдома робити нема що без благ цивілізації. Десь будемо Алісу розвлікати. Вирішили поїхати за місто, приїхали знов в екопарк Фельдмана. Всю прогулянку знімати вам не буду, тому що нещодавно викладала відео більш-менш з повним таким обзором. Поїхали, дуже хочеться спробувати покатати Алісу на конику, на поні. Минулого разу ми саме туди не дійшли, не підходили навіть. А це щось все дуже хочеться, не знаю, получиться, не получиться, як вона себе буде поводити. І взяли, звісно, знов дві пачки корму. Будемо годувати тваринок. Дуже хочеться, щоб Аліса більш контактувала. Минулого разу їй сподобалося годувати тваринок. Також минулого разу ми не були там, де можна зайти в вольєр до тварин, поконтактувати, погладити, погодувати, походити тут, побігати. Ми навіть і не знали, а це побачили, що тут люди, дорослі, дітки, думали, що тут треба платити за вхід, і виявилося, що все безкоштовно. Хоча, я думаю, якщо б треба було платити, ми б все одно зайшли, щоб Аліса тут походила, погодувала. Їй тут дуже сподобалося, і нам теж дуже цікаво, класно, ніби десь в селі у бабусі, у дуже <laughs> крутої заможної бабусі, я би сказала.
Хороший курдюк отрастил, барашка. Ну, и тоже хороший курдючела, э. Барашка. Глянь, какой курдюк у тебя, видала?
Знайшли ми нарешті, де тут коні. Минулого разу ми також тут не були, навіть і не бачили, хоча неподалік проходилися. На поні коштує покататися 200 гривень, на лошадях, якщо чесно, не пам'ятаю, минулого разу я знімала ціни. Але і таких маленьких діточок можна катати, але ми не стали ризикувати, бо, по-перше, це вище набагато. Високо, треба її про всяк випадок підтримувати. Якось підросте тоді вже. Але Аліса задоволена, їй дуже подобається. Клас.
Скажи спасибо.
Тихо, тихо, без резких движений, да, спокойно.
Спасибо.
Потому что испугаться.
Спасибо. Спасибо, скажи. Спасибо. Хороший. Пошли, молодец, молодец.
М? Да это с дому притянули.
Жені улюблені барашки. Клас. Ну і щоб закріпити ефект для Аліси від прогулянки, вирішили ще покатати її на машинці. Одне коло тут коштує 60 гривень, якщо два кола 100 гривень. Ми минулого разу і цього разу два кола брали, і <laughs> по факту, що тоді Жені дозволили три кола зробити. І зараз сьогодні клас. Ну, я вважаю, що це дешевше, ніж ось, наприклад, у саду Шевченко, бо там, по-моєму, ціна 200 гривень покататися. Сьогодні тут у парку Фельдмана працюють аніматори безкоштовно, розважають діточок і можна подивитися такий невеличкий ефект від занять. Я вважаю, що ефект на обличчя. Мама дуже задоволена. Молодец. Молодец, Алиса, умница.
Давай, давай, давай. Молодец, умница. Давай, давай, давай. Молодец. Молодец. Не-не-не, все, все. Давай пять. Давай пять. Молодец.
І ще минулого разу я вам не показувала таких класних маленьких мавпочок. Взагалі така милота. Вирішила вам трошечки теж познімати. Такі манюнькі, взагалі обличчя такі кумедні. Супер. Це нібито найбільш подібні до людини мавпочки. Клас. Сьогодні на прогулянці зустріла підписницю, вона мене впізнала, погукала мене на ім'я, я навіть не зрозуміла, що це мене гукають. Так приємно. І вона дуже задоволена. Я, на жаль, розгубилася, не спитала, як її звати. Тож передаю вам привіт, мені було дуже приємно. Знаєте, і так настрій був гарний від прогулянки, позитивний. А ви ще додали мені, знаєте, такого позитиву, дали величезну посмішку на обличчі. Дуже вам дякую. Друзі, в нас вже сьогодні вечір неділі, 9 листопада. В общем, сьогодні ніде не були, я навіть не фарбувалася, лише помила волосся, коли дали світло, хоч була змога посушитися, тому що і Алісі голову намила, бо хоч у хаті і тепло, але нібито тьфу-тьфу-тьфу, вже боюсь казати, їй краще значно. 2 тижні десь хворіли. Не стала ризикувати мити голову, коли нема змоги посушити. І не було сьогодні в нас зранку, десь з 4 ранку і до обіду не було опалення. Хоча, в принципі, тепло було у квартирі, потім після обіду дали, вже запустили. Я не знаю, чи це в усіх по району, але знаю, що в нашому будинку писали, що якась поломка чи що. І не було у нас опалення.
Вода також пішла десь біля 4 ранку, ну десь так. Я прокинулася, тому що, можливо, ввімкнулося світло і від цього прокинулася. Почала набирати воду, вода тоненькою струйкою, невеличким напором йшла. І це зайняло в мене дуже багато часу. Я в каністру, в відра, в тазики, в пляшки, скрізь, куди тільки можна було понабирати, скрізь набирала. Женя з Алісою спали, а я не стала ризикувати, думаю, раптом знов ну, не буде води, і що ми будемо робити, де її бігати, шукати, набирати. Ось, хоча запаси були, дуже рятує оцей мій запас з мільйон пляшок на балконі. І Женя періодично підкупляє якусь газовану воду, ну, звичайно. І все одно, якщо великі пляшки, там 2- або 3-літрові, я все одно набираю воду і знов почала на кухні складати під мийкою, і в ванній кімнаті трошки є. Хай воно краще буде, так незручно, негарно, місце займає, але в такі часи, як ми живемо, то краще є змога в будь-що набрати, я буду набирати, тому що життя нас навчило на Донеччині з цією водою, з цими всіма проблемами. У місті другий день не працює метро, дивилася в місцевих чатах, громадський транспорт наземний повністю переповнений. Нам завтра треба їхати у лікарню, забирати документи, там довідки. І ще завтра потрібно до генетика. Не знаю, як це все буде виглядати. Буде в Жені змога нас відвести чи ні. Можливо, навіть будемо бачити, можливо, навіть на таксі доведеться їхати. Що його загадувати? Доживемо до завтра, будемо знати. Світло є, напруга нарешті тьфу-тьфу-тьфу нормальна, холодильник вімкнули, дещо трошечки довелося викинути. Морозилка не встигла там пороставати. Добре, що в мене теж там велика пляшка з водою заморожена, і за рахунок неї теж довше тримається холод. Якби був більший холодильник з більшою морозиловкою, ми з Женєю так робили ще вдома, коли були. У нас багато пляшок було заморожених, і особливо коли влітку спека, і отако не було в нас по кілька днів світла. І ми доставали з морозилки пляшки з замороженою водою і на полиці в холодильник клали, і дуже добре, дуже холодно там було, і зберігалися добре продукти. Дуже рятувала.
Такий метод, спосіб. Аліса зараз спить. Зараз спить. Хотіла, а я тільки збиралася попилососити. Нарешті є нормальна напруга, бо віником з коврів дуже важко щось <laughs> повимітати, пилюку ніяк не вдасться повністю нормально прибрати. Ну, почекаю вже, поки прокинеться. Нічого не готую. Вже кілька днів, оце перед цим, в п'ятницю ввечері ще хотіла спекти пирога, знайшла в інтернеті такий заливний з начинкою. <coughs> Але через те, що не було, то не було світла, то не було напруги, і нічого я не робила. Все в мене продукти є, не знаю. Попросила Женю купити безлактозний кефір, щоб, може, підлаштувати так для Аліси, щоб і вона мала змогу поїсти. Він купив і безлактозний, і звичайний, щоб пити, і в ітозі ніхто, це кілька днів він простояв, ніхто не пив. Ну, я думаю, що нічого йому не буде, тим паче, якщо десь у випічку застосувати. Так що так. Так що так. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Сподіваюся, в усіх все добре. <coughs> Я знов щось бухикаю, то вчора в капюшоні походила без пов'язки, ніби, <coughs> о Боже, вибачаюся. Ніби, знаєте, тепло було, вітру не було, нормальна погодка, не сонячна, звичайно, але комфортно дуже була. Я оце без шапки, без пов'язки походила, і мені воно ось знову дало. Будемо <laughs> пити якісь пігулки, сиропчики, я вже не знаю, що його пити, і п'єш, і нічого не допомагає. Сподіваюся, що у усіх вас все добре, що ви всі з опаленням, зі світлом, з водою. Нехай так і буде. Добренько, до наступного відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.